Телеканал Броди online презентує телебачення твого міста і району, яке полюбили усі 4 роки тому. Телеканал, який інформує вас про актуальні події. Вітаю усіх телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Це завжди цікаві проєкти та інтерв'ю.
Вітання усім нашим телеглядачам. Доброго ранку усім, хто щойно до нас приєднався.
4 роки пліч-опліч із телеглядачами.
Боже, та де тільки ми не були, але щоб такі камери, то, певне, провідні українські національні канали, правда?
50 тисяч кілометрів шляху на виїзді.
У Заболотцівському парку знову весело. Для дітей організували різні конкурси та ігри. Також є розваги для молоді. У цьому спробуємо себе і ми.
Понад 4 тисячі телесюжетів.
Я дякую вам, телебаченню Броди online, який робить чудові сюжети про наші заходи. Традиційно також неодноразово дякую, що прийшли на наше свято.
4 роки відданості глядачам.
І нехай кожен день буде у вашому житті святковим.
4 роки справедливості.
Ми працювали, не покладаючи рук, без відпочинку та вихідних.
4 роки про надважливе.
У сьогоднішньому випуску ми поспілкуємося про здоров'я.
4 роки разом із вами.
З любов'ю та шаною до кожного з вас.
За цей рік телеканал Броди online отримав майже 2,5 тисячі нових користувачів та більше 1 мільйона переглядів. І це ще не все.
Ми вчимо і вчимося разом з вами.
Телеканал, який є і буде номером один для вас. Телеканал, який змінює все. Сьогодні наш четвертий рік незалежності,
справедливості,
цікавинок,
натхнення,
віри,
креативності
та нескореності.
І буде п'ятий з новими ідеями та запалом. З повагою до вас, Броди online, завжди онлайн.